Починаємо в'язати тіло дракона. Спочатку в'яжемо ноги. Набираємо дві повітряні петлі, 1, 2. Першу петлю від гачка в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо без змін 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову позначаємо початок ряду. В'яжемо третій ряд. Один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо 3 рази. Один стовпчик без накиду, прибавка. Другий раз. Один стовпчик без накиду, прибавка третій раз. Позначаємо початок ряду. Четвертий ряд у нас без змін. По колу 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знову позначаємо початок ряду. Будемо в'язати п'ятий ряд. В'яжемо 2 стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо 3 рази. 1, 2, друга прибавка. 1, 2, третя прибавка. Знову позначаємо початок ряду. Шостий ряд в'яжемо без змін по колу 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Перша ніжка у нас готова. Тепер в'яжемо ще одну таку саму ніжку. В цій ми ниточку відрізаємо, а в другій нитку вже не будемо відрізати, будемо продовжувати в'язання. Зв'язали другу таку саму ніжку. Тепер в'яжемо дві повітряні петлі, з'єднуємо з першою ніжкою і в'яжемо 12 стовпчиків без накиду по першій ніжці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А 12-ту петелечку ми пров'яжемо в цей попередній ряд. Не в цю петлю, а в цю петельку, в яку ми в'язали попередню петлю, тобто петлю попереднього ряду. Ось так. 12-та петля. Тепер в'яжемо по повітряних петлях 2 стовпчики без накиду. 1, 2. І 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Пров'язаю 12 петель по другій нозі. В'яжемо наступний ряд. По повітряних петлях будемо в'язати дві прибавки. Одна прибавка, друга прибавка. Тепер по нозі, ті, що були петлі, знову в'яжемо дві прибавки. Одна, дві. Далі в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Дві прибавки, одна прибавка, друга прибавка. Далі в'яжемо 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дві прибавки. Одна прибавка, друга прибавка. Ми пров'язали, це в нас був восьмий ряд. Позначаємо початок ряду, в'яжемо дев'ятий ряд. 1, 2 стовпчики без накиду, 2 прибавки, 1, 2. І до кінця ряду в'яжемо без змін. 31 стовпчик без накиду. 1, 30, 31. Тепер будемо в'язати 10-й ряд. В'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо 3 рази. Один стовпчик без накиду, друга прибавка, один стовпчик без накиду, третя прибавка. Далі в'яжемо 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка. Повторюємо до кінця ряду 6 разів. Це був перший раз. 1, 2, 3, 4, прибавка, другий раз і так до кінця ще 4 рази. 1, 2, 3, 4, третя прибавка, 1, 2, 3, 4, четверта прибавка, 1, 2, 3, 4, п'ята прибавка, 1, 2, 3, 4, шоста прибавка. І до кінця ряду ще в'яжемо один стовпчик без накиду. Ми пров'язали 10 рядів. Ось така деталька у нас виходить. Наступний 11-й ряд в'яжемо без змін. Пров'язали 11 рядів. Тепер дивіться, ось тут, де ми з'єднували ніжки, у нас є невеличкі дирки. Їх можна було закрити в'язанням, але щоб вам не було важко, щоб ви не плутались, я цього не робила, не показувала. А зараз ми просто їх легенько стягнемо. Якщо ви залишали нитку довшу від ніжки, то можете цією ниточкою собі зшити тих два отвори. А якщо не залишали, то просто візьмете собі таку ниточку або якусь іншу, навіть тоненьку такого кольору, і просто зшиєте оці дві дирочки. Їх можна, повторюю, їх можна при в'язанні заховати, але я не хотіла ускладнювати майстер-клас і тому зробила так. А тепер ми просто її легенько зішиємо. На даному етапі я наповнюю ніжки. Переходимо до в'язання 12-го ряду. В'яжемо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пропускаємо 10 петель попереднього ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в'яжемо в наступну, в 11. І до кінця ряду всього у нас 36 стовпчиків без накиду пров'язуємо.
Позначаємо початок ряду, будемо в'язати 13 ряд. В 13 ряді в'яжемо 8 стовпчиків без накиду по повітряних петлях. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І будемо в'язати 36 стовпчиків без накиду до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду, будемо в'язати 14 ряд, в'яжемо 15 стовпчиків без накиду. Знову позначаємо початок ряду, будемо в'язати 14 ряд, в'яжемо 15 стовпчиків без накиду. Убавка. Пров'язали 15 стовпчиків без накиду, убавка. Тепер в'яжемо 16 стовпчиків без накиду. 16, убавка. І до кінця ряду залишилось пров'язати 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пров'язали 14 рядів. Позначаємо початок ряду. Будемо в'язати 15 ряд. В ряді 5 стовпчиків без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, убавка.
Один раз ми пров'язали, ще 5 разів, 5 стовпчиків без накиду, убавка до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо 16 ряд без змін. В ряді 36 стовпчиків без накиду. Тепер я нитку відрізаю, залишаю невеличкий кінець і буду в'язати хвіст. Приєднуємо нитку в місці хвоста, обертаємо ногами від себе і пров'язуємо ось тут кутику приєднуємо і пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В кутик ось тут, де є між рядами такий кутик, тут пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі по іншій стороні в'яжемо 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову в кутик в'яжемо один стовпчик без накиду. Тепер позначаємо початок ряду. Будемо в'язати другий рядочок хвоста. В'яжемо другий ряд. 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, убавка, 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, убавка.
2 стовпчики без накиду, 1, 2, убавка. І до кінця ряду 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Пров'язали другий ряд хвоста, позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд. Третій ряд у нас буде без змін, по колу 17 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Оцю ниточку, яку ми залишили, коли прикріплювали ниточку в місці, де хвіст, я просто закріплюю. І все. І так і залишаю всередині. Переходимо до в'язання четвертого ряду. Знову позначаємо початок ряду і в'яжемо. Один стовпчик без накиду, убавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, убавка, 9 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Прив'язали 4 ряди. П'ятий і шостий ряди у нас будуть без змін. По колу 15 стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду і в'яжемо 2 ряди без змін. Пров'язали п'ятий і шостий ряди без змін. Тепер позначаємо початок ряду, в'яжемо сьомий ряд. В ряді 3 стовпчики без накиду, убавка 3 рази. 1, 2, 3, убавка.
1, 2, 3, друга убавка, 1, 2, 3, третя убавка. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо 8 і 9 ряди без змін, в ряді 12 стовпчиків без накиду. Пров'язали 8 і 9 ряди без змін, в'яжемо 10 ряд, в ряді 2 стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо 3 рази. 1, 2, убавка. 1, 2, друга убавка. 1, 2, третя убавка. Знову позначаємо початок ряду і будемо в'язати 11 і 12 ряди, 2 ряди без змін, в ряді 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Позначаємо початок ряду. В'яжемо 13 ряд, в ряді 1 стовпчик без накиду убавка, повторюємо 3 рази. 1 стовпчик без накиду, убавка, 1 стовпчик без накиду, друга убавка, 1 стовпчик без накиду, третя убавка. Знову позначаємо початок ряду і в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 2, 3, 4, 5, Витягуємо маркер, складаємо ось так разом і за дві сторони, ось так складаємо разом, і за дві сторони пров'язуємо два стовпчики без накиду. 1, 2. Хвостик готовий. Тепер його потрібно наповнити. Я наповнила хвіст. Тепер на деякий час я відставляю в'язання, беру ниточку зелену і буду в'язати ручки, тому що їх ми будемо вв'язувати. Набираємо петельку, в'яжемо дві повітряні петлі, 1, 2, другу петлю від гачка в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Позначаємо початок ряду, в'яжемо другий ряд. В ряді 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Позначаємо початок ряду, будемо в'язати з 3 по 7 ряди без змін, по 5 стовпчиків без накиду. 1. Пров'язали з 3 по 5 ряди без змін. Тепер складаємо наше в'язання і в'яжемо 2 стовпчики без накиду за дві сторони. Руку не наповнюємо. 1, 2. Нитку відрізаємо. Потрібно зв'язати ще одну таку саму руку.